Естетичне пакування, сподіваюся, що я побачу. Кожен патч ось так окремо вже використала майже папір, я вже їх всіх прочитала. І так, нарешті настав момент, щоб показати вам розпаковку моїх покупок із Барселони. Як ви можете бачити по задньому фону, я вже вдома. Найперше це покупки із Sephora. У мене їх небагато, <laughs> аж дві штучки. Коротенька передісторія. Минулого разу, як я була на Мальті, я побачила в торговому центрі корнер Dermalogica. І я вже чула про цей бренд, а саме про їхній ексфоліант. І я вирішила його купити ось в такому міні-розмірі. Здається, я навіть не говорила цього на Ютубі, але я вже ним покористувалась і можу вам дати чесний відгук на нього. А відгук ось такий. <laughs> Я придбала цей самий ексфоліант в більшому розмірі. Це мініатюра, тут, здається, тринадцять грам. Я використала його за два місяці, і за місяць вже можна побачити результат. Шкіра була такою дуже м'якою, колір в неї став більш однорідний. І, звичайно, що дуже така пружна, гладка шкіра від нього. Я не знала, що його потрібно використовувати кожен день, тому дуже класно, що мене проконсультували відразу там в магазині, коли я його купляла. Як я вже сказала, використала його за два місяці і вирішила купити повнорозмірний. В великому <laughs> розмірі, звісно, ціна кусається, і недавно я побачила, що їх випустили у середньому такому розмірі. Як вони говорять на сайті, це запас на три місяці. Давайте для наглядності порівняємо ось цей більший розмір із мініатюркою. Буду продовжувати ним користуватися, так як мені однозначно подобається результат від нього. Використовую я його кожного ранку. І наступний продукт, який я купила, це ось такі тіні Eyes to Mesmerize від Charlotte Tilbury у відтінку Oyster Pearl. Я його вже відкривала, бо <laughs> це неможливо не подивитись, як вони всередині виглядають. І в Барселоні я вже ними навіть і користувалась. Дуже мені подобається відтінок, такий бронзовий із золотим сірим переливом. Дуже в них приємна така текстура. Легко їх можна наносити як кісточкою, так і пальцями.
Дуже комфортно, їх можна нашаровувати, тому якщо їх нанести трішки, то вони будуть такі легенькі, напівпрозорі і такий невагомий блиск. Але якщо їх нашарувати, то, звісно, вони будуть мати більше пігменту і, звичайно, що будуть більше виблиску. Я бачила відео в інтернеті, з ним можна створити навіть smoky eyes. Це, звісно, не для мене, я люблю дуже натуральний макіяж, дуже задоволена ним. І вже навіть придивилась до інакшого відтінку, називається Rose Gold. Також дуже красивий, такий е, світло-рожевий, е, з золотим переливом. Наступне, що в мене із покупочок, це Massimo Dutti. Е, звичайно, як можна було поїхати у Іспанію і не зайти в їхні ж магазини. Я вже наперед знала, що там дешевші ціни на ці бренди, бо, звісно, що це їхнє власне виробництво. Хочу відразу сказати, що дійсно ціни на кожен товар на десять євро дешевші. Перше, що я вже навіть дивилась на цю кофтинку в Братиславі, але її не було в наявності, а я без примірки не хотіла її купляти. Лише зайшла в магазин і відразу бачу, що стоїть <laughs> ця кофтина в моєму розмірі. Це ось така мохерова світло-рожева жилетка чи футболка з гудзиками спереду. І, звісно, що вона напівпрозора. Я її планую носити спущеною на одне плече і з якимось цікавим яскравим бюстгальтером. Дуже красива деталь – це гудзики. Вони такі світлі, як натуральна мушля. Наступна річ – це ось така футболка. Мені здається, що вона із нової колекції, бо там в магазині було дуже багато сейлу, я вже виходила і побачила їх складеними на е, поличці в чорному та білому кольорах. Чорна мала білі деталі на рукавах по горловині, а біла, відповідно, чорні. Я взяла приміряти чорну, я зайшла на сайт, щоб перевірити ціну, і побачила, що вона є ще в коричневому кольорі. І ось я попросила, щоб мені дали приміряти коричневий. І я придбала собі в коричневому. Вона така досить плотна, це віскоза, приємна така м'яка тканина. Мені здається також, що така цікава кофтинка, як футболка, але трішки зібраний варіант, такий як блуза на кожен день. І остання річ від Massimo Dutti. Я її також планувала придбати ще в Братиславі, але не було в наявності ні на сайті, ні в магазині. І вийшла така <laughs> хороша нагода придбати також в Барселоні. Це ось такий ремінець. Він дуже великий зараз в мене в руці, тому що його потрібно перев'язувати на талії у два рази.
Тобто ось так він буде виглядати на талії. Одна частина з такими детальками металічними, а одна просто шкіряна. Я його спеціально придбала у більшому розмірі, щоб одівати поверх пальта. У мене є таке світле бежеве пальто від українського бренду, воно пряме. І я подумала, що було б класно акцентувати талію за допомогою тонесенького поясу. І наступна моя покупка дуже незапланована. Вона була у мене у вішлісті. Відразу скажу, що це сумка. Я побачила, коли дивилась місця, куди мені, куди я би хотіла піти, побачила, що у Барселоні є цей магазин. І я вирішила, що я зайду туди, подивлюсь. Якщо буде ця річ, я просто її приміряю, подивлюся, як вона виглядає, бо я ще ні, ні разу не бачила вживу. Але купляти не буду. Я помилялась, бо ця сумка <laughs> тепер моя. Розв'язуємо пакетик. Всередині сумка в ось такому пильнику. Він також брендований. І момент істини, сама сумочка. Варто було б сюди щось поставити, щоб вона виглядала по-інакшому. Але це ось така сумочка. В мене у середньому розмірі є ще така розміру ікс ес і велика. Я вибрала собі середню, вона чорного кольору. І мені дуже подобаються її детальки. Зараз я вам все покажу ближче. В неї фурнітура, як ви можете бачити, темно-сірого кольору. Ось така дуже красива пряжка. І по всій сумці ось так йде дуже широкий такий ремінець. Ось тут зав'язаний на вузлик, і можна собі коригувати довжину цієї ручки, наскільки вам потрібно. І з другої сторони вона ось так закріплена. Не очікувала, що вона була в наявності в магазині, бо на сайті вона завжди розпродана. У мене є декілька базових малесеньких сумочок. Також в мене є коричнева замшева, з якою я була у, саме у Барселоні. І тепер в мене буде ось ця крихітка. Вона також не така маленька, дуже вмістка. Всередині в неї підкладка із натуральної замші. Дуже мені подобається ось ця саме деталь спереду, коли тримаєш її на плечі. Виглядає цей вузлик дуже цікаво, ця пряжка. І також дуже подобається мені тим, що немає ніякого лого. Єдине, що на сумці цій є, це ось такі витиснені два крила і логотип цього бренду. І все. В принципі, більше ніде немає. На фурнітурі пише бренд Zadig енд Voltaire. І, в принципі, а, і тут також вибито назву на пряжці і Такі крила. Як я сказала, я не планувала її купляти, але я з першого погляду відразу в неї ж закохалась. Тому тепер вона моя. Ось така. Це, до речі, моя перша дизайнерська сумка. Я ще її не вигулювала, але вже планую її берегти, цінувати і дуже часто <laughs> вигулювати. Я тільки недавно повернулася із Барселони. Дуже сподіваюся, що ви вже дивилися мій влог про Барселону. Якщо ще ні, то переходьте, це останнє відео на моєму каналі. А зараз я починаю знімати новий влог. Е, прийшло мені повідомлення, що можна забрати моє замовлення із Notino. Того зараз беру <laughs> вас з собою і йдемо в Notino, в торговому центрі тут недалеко біля мене. Е, візьмемо каву і після того, я думаю, коли прийду додому, зроблю вам розпаковку, що ж я там цікавенького замовила. Хоча вже і трішки темнувато в квартирі, але я вирішила, чому би не показати своє замовлення із Notino. У мене тут такий е, пакетик. І давайте по порядку буду все показувати. Перше, це ось такий шампунь від Redken для об'єму. У мене жирна шкіра голови, і я в пошуках шампуня, який допоможе мені хоча б на один день відкласти миття голови, бо е, мені приходиться мити голову щодня або через день. І я начиталася в інтернеті, що можна спробувати шампунь для об'єму. І я вибрала ось такий Redken. Е, кажуть, що його класно використовувати, якщо е, сушиш волосся феном, я саме так і роблю. Буду пробувати. В мене є вже від Ouai детокс шампунь. Він класний, я ним користувалася два чи три рази, того що його не можна часто використовувати, бо можна <laughs> наробити собі тільки гірше. В принципі, він призначений для того, щоб глибоко очищувати шкіру голови. І він з цим дуже добре справляється, як на мене, і після нього волосся таке розсипчате, мені подобається структура.
Е, виглядає, ніби він мені підходить, але я все-таки хочу спробувати ще ось цей. Дуже сподіваюся, що він мені також підійде, бо той не можна використовувати на щодень. Я, до речі, не знаю, чи цим можна часто користуватись, прочитаю, бо це важливо. <laughs> Наступне — це сироватка від бренду Caudalie. Я про неї вже дуже давно мріяла. Це дуже популярна насправді сироватка для обличчя. Е- Що я можу сказати? Просто дуже естетичне упакування, багато позитивних відгуків на неї. Я не могла пройти повз, на неї була хороша знижка на Notino якраз до чотирнадцятого лютого, і я вирішила все-таки її взяти, спробувати. Дуже, як я вже сказала, естетичне упакування, навіть ось тут в коробочці всередині зображено виноградні поля в бордо, бо ж сироватка сама зроблена чи з виноградних кісточок, чи з самого винограду, я точно не знаю. Але те, що мені відомо, що у Франції у них є дійсно великі виноградні поля, бо це ціла колекція пов'язана з виноградом. Сироватка називається Vino Perfect. Наступне це не мені. Парфуми, кому цікаво, Velvet Dusk, новий бренд на Notino. Тестери зараз покажу. І ось такий ще блиск я придбала від Maybelline. Він насправді дуже яскравого рожевого кольору у відтінку двадцять чотири Bubble Gum. Але якщо його нанести, то має такий легкий рожевий тінт. Я <laughs> дуже сподіваюся, що він легкий, бо я пробувала його нанести, ніби виглядало все ок. Це блиск недорогий, тому буде не шкода, якщо він мені не підійде. Але якщо все-таки він мені не підійде, то я знаю, там є ще двадцять перший відтінок світло-рожевий, але проблема з тим, що в мене і так дуже світлі губи, і якщо нанести ще світло-рожевий відтінок, то деякі можуть надавати такого білого молочного відтінку, що мені абсолютно не подобається, бо тоді в мене шкіра зливається з губами, виглядає не сильно красиво. А з тестерів в мене перше це парфуми від Replica, нові вийшли Afternoon Delight. Я вже їх спробувала. <laughs> Чесно, я їх не зрозуміла, вони повинні бути типу як солодкі, ванільні, але насправді вони мені віддають не дуже приємними ліками. І дві ось такі упаковочки, це, здається, шампуні для...
Хотіла поділитися відгуком з вами на ось ці патчі від фірми Acnemy. Мені здається, що це якісь нові патчі, які вони випустили зовсім нещодавно, і на Чорну п'ятницю на них була знижка. Я їх придбала і хочу сказати, що я не бачу ніяких результатів. Я вже який раз використовую патчі, цього разу взяла ось такі. На сайті я прочитала, що вони для підшкірних прищів, тобто для тих, які тільки починають розвиватися. У мене залишилася ще одна упаковка. Кожен патч ось так окремо був запакований. Здається, було п'ять штучок в пачці. Кожен патч має такі мікроскопічні голочки, і коли ви наклеюєте на сухе, чисте, вмите обличчя патч, потрібно його так притиснути, щоб ці голочки випустили, пустили рідину спеціальну, і таким чином допомагало цьому підшкірному прищу загоюватися. Або в мене немає терпіння, або просто в мене якийсь не той тип шкіри. Не знаю, мені, можливо, потрібно використовувати декілька днів підряд ці патчі, але я <laughs> не можу чекати стільки часу, щоб загоївся один прищик. У мене, скажу чесно, починають чесатись руки, щоб просто його позбутися <laughs> руками. Знаю, що так не можна, але ось ці Acnemy більше не буду купляти, вони є не дешеві. Упаковка з п'яти штучок, здається, на знижці на Чорну п'ятницю коштувала п'ять євро. В той же момент я хочу <laughs> поділитися двома засобами, які дійсно класно для мене працюють. Це ось цей гель для вмивання. Як ви бачите, я вже використала майже половину упаковки. Я його використовую щодня. Мені це дуже підходить. Помітила, що шкіра в мене стала така гладка, м'ягенька, дуже приємна. Він не викликає в мене якихось інших прищів чи подразнення на шкірі. Мені комфортно його використовувати кожен день. Правда, я тепер не вмиваюсь зранку ніякими гелями, лише... Е, точніше, як не вмиваюсь, <laughs> я кожного ранку, я вже розповідала, використовую е, ось цю пудру, але якийсь гель додатково я вже не використовую. І також ось ці Як вони називаються? Типу як олійка для автозасмаги для обличчя. Ось так виглядає. Я вже використовувала її десь разів три-чотири. Як ви бачите, дуже економний варіант. В мене дуже-дуже бліда шкіра. І для свого обличчя я використовую лише дві каплі. Як він працює? Потрібно на ваш звичайний крем нанести, скільки капель вам потрібно ось цього засобу, цієї олійки. І просто розтерти руками, нанести на обличчя і зранку змиваєте. І ви вже просинаєтеся з таким трішки зміненим тоном. Звісно, залежить, скільки ви нанесете цього засобу. Я використовую дуже трішки, бо першого <laughs> разу, скажу чесно, я переборщила. Я дала аж чотири каплі. Не повторюйте цього, звісно, я його змила дуже активно. Я, здається, тоді якраз і використала ось цей засіб, і він щось за два рази майже змив його повністю. Але він не використовує в мене ніяких підшкірних прищів чи комедонів. У мене у відтінку Light Medium, якщо когось цікавить. І це, здається, так, це десять мілілітрів, маленький розмір, ще є більший, але абсолютно не бачу сенсу купляти більший, бо дуже економний в нього розхід. Звісно, якщо у вас не темніша шкіра і вам не потрібно по три-чотири каплі використовувати.
To myself, not like this is not a nice kind of literally like I'm going on that but but overall a little bit Jimmy Choo could say that
Card complete with the cheesiest poem known to man because she loves.
В одному з якихось відео я показувала вам книги, які мені передали з України, і вирішила поділитися з вами відгуком. Я вже їх всіх прочитала. А, ось стільки в мене книжок. І просто коротенько вам скажу, яка мені сподобалась, яка ні. Можливо, вам буде корисно. Перша ось ця рисочка. Я у будь-якій підбірці, яку купляю, завжди додаю декілька українських книг. Я вже це навіть, здається, говорила. Маю на увазі українських авторів. Бо після різних іноземних імен хочеться почути про Київ, ось, наприклад, як тут, звичайне якесь ім'я. Тут було героїню звати Орися. Звичайне маю на увазі українське. Книжка була сама цікава, я її дуже швидко прочитала, але, як на мене, нічого особливого. Далі Іван Багряний «Людина біжить над прірвою», дуже важка, я її довго читала, вона досить об'ємна, маленький шрифт в неї. Про війну. Якщо ви шукаєте якусь книжку, то можете приглянутись до неї.
Кравчиня з Парижа. Хто зі мною ще з минулого каналу мого, той знає, що я дуже довго займалася шиттям і давно дивилася на ось цю книжку. Хотіла її придбати, але чомусь я думала, що тут не буде нічого цікавого. Якось мене не тягне до <laughs> книжок про шиття, але насправді тут абсолютно немає нічого такого пов'язаного із шиттям, щоб не зацікавило людину, яка не займається цією сферою. Насправді дуже цікава книжка, сюжет неймовірний, і про шиття тут тільки те, що головна героїня працювала у відомому будинку моди, і, в принципі, це все. І в деяких епізодах ще згадується, що вона зшила для себе сукні. Але насправді розповідається про її життєвий шлях, який був дуже нелегкий. В загальному книжка дуже мені сподобалась, рекомендую приглянутися до неї, хто любить такі розповіді про життя. Мені нагадала книгу «Сім чоловіків» Евелін Х'юго. Вона мені також дуже сподобалась. Одна з моїх фаворитів, до речі, навіть та книга. І ця мені дуже її нагадала по сюжету. Залишся, якщо кохаєш, Колін Гувер. Е, є фільм по ньому, <laughs> так і по цій книзі, так і ще не подивилася його. Такий роман про кохання. Прочитала його на одному диханні за декілька днів і дочитувала, вже десь була третя ночі. Вся в сльозах, навіть записала відео на телефон в кінці. Ні, не буду спойлерити, що там. Прочитала першу частину, хотіла вже дочитати, щоб знати, чим ця вся історія закінчиться. І ось ця «Вбити пересмішника» – це якась просто неймовірна книга. Якщо ви думаєте, чи купляти її чи ні, то беріть однозначно, ви не пожалієте, читайте. Я ось цих, скільки тут, чотириста сторінок, прочитала за два дні, можливо, для мене це <laughs> чудо, тому що мені загально важко концентруватися над книжками, коли я їх читаю, але від цієї я просто не могла відірватися. Неймовірна книга, рекомендую вам точно прочитати. Кажу, не могла просто від неї відірватися. Читала і вдень, і вночі на одному диханні. Є ще друга частина, кажуть, але <laughs> щоб не спортити собі враження, рекомендую її не читати. Ось такий мій відгук на книги, які я прочитала останнім часом. Поділилася з вами своїми улюбленцями.
Я щойно прийшла додому, ще навіть не роздівалась, але хочу з вами поділитись. Я коли виходила з дому, я йшла в магазин і напшикала своїми новими парфумами, такими солоденькими, ванільними. В мене таке буває <laughs> під настрій, що я можу одіти найновішу річ, просто якщо мені треба йти в магазин, чи ось як з цими парфумами. І купляла каву, і мені дівчинка зробила комплімент, що від мене дуже гарно пахне. І спиталася, що в мене за парфуми, де я їх купляла. Це вже, до речі, другий раз я чую. Одного разу е, я ззаду мене йшла дівчина, і я чула, як вона каже до хлопця: «О, як від когось гарно пахне ванількою». Ну, я зрозуміла, що це від мене. І, коротше, чого я хотіла записати це відео. І якраз слухала подкаст, е, і говорили дівчата, щоб робити один одному комплімент. І я хотіла своїх п'ять копійок на цю тему ставити. Е, в мене є сфери, в яких я до цих пір не сприймаю компліменти. Тобто, е, навіть якщо мені скажуть, що е, чи я добре там, чи я успішна в тій сфері, чи мені вона добре дається, я все рівно там скажу: та що ви таке говорите, <laughs> не може бути, неправда, я сама знаю, що може бути краще. Тому що я не бачу меж досконалості. Я знаю, що я буду ідеальна лише в тому випадку, якщо я на сто відсотків буду знати цю сферу чи те питання. Але такого, звісно, не буває. Але якщо компліменти роблять по зовнішності, то вже десь декілька років я <laughs> намагаюся їх сприймати і просто дякувати або робити комплімент взамін. І ось я подякувала, вона мені декілька разів сказала, що дуже класні парфуми. І хочу вам також сказати, що не соромтесь робити комплімент, бо це насправді дуже приємно. Я ще над цим працюю, я дуже соромлюся чужій людині сказати про те, що... Хоча я ін-, інколи бувають такі моменти, що я бачу дуже красиве плаття чи класна сумка, і я, я не підійду, я не спитаю, я буду шукати в гуглі за якимись короткими словами цю річ. Я її так і не знайду, але я не спитаю, мені соромно. Це потрібно ще пропрацьовувати, але хотіла з вами поділитися, щоб ви робили компліменти, бо це може зробити <laughs> день людині, так як ось мені зробив вечір просто один комплімент в кафе.
Я хочу зараз піти прогулятись і хочу зайти в кафе, яке тут недалеко біля мене, і я знаю, що там продаються кардамонові булочки. Я ще туди не ходила, але в інстаграмі <laughs> побачила і хочу обов'язково спробувати. Я такі їла на Майорці. Мені тоді дуже сподобалось, вони були такі свіжовипечені, м'які, смак такий пахучий, ароматний. Хочу піти туди, візьму ще каву собі. Ну і, звичайно, подивіться, яке світить сонечко. Ну я ж не можу сидіти в таку погоду вдома. Хочу піти пройтись з кавою на свою таку <laughs> стандартну прогулку з навушниками. Книжки я свої вже прочитала, немає що брати з собою. І, до речі, їду скоро в Україну і вже маю дуже багато збережених книг, які хочу придбати.